У родині Несенюків троє дітей. Ростислав любить конструювати, Мирослава захоплюється танцями, а Родослав незабаром піде до дитсадка, і батьки приведуть його саме у сімдесятий, адже їм імпонує тепла і доброзичлива атмосфера цього дошкільного навчального закладу.
То справді команда, які завжди діють в одному дусі, готують дітей і до школи, і до життя, і наповнюють їхнє життя справді любов'ю.
Має багато захоплень родина Ракових, тому вона охоче погодилась взяти участь у святі і продемонструвати свої таланти.
Саме наш талант, який ми сьогодні будемо показувати, це танці. Мама, тобто я колись захоплювалась спортивно-бальними танцями, зараз старша донька займається третій рік у спортивно-бальній школі «Кристал», і молодший чотири рочки в цьому році пішов на танці. І сьогодні ми покажемо всім наш номер «Джайв».
На святі талантів родини показали і хореографічні, і вокальні здібності, захоплення вишивкою та іншими видами рукоділля. Є родини, які мають поетичний дар, а є й такі, що віддають перевагу спорту. Наприклад, Ваня Добровінський захоплюється бойовим мистецтвом таеквондо та вже має багато медалей, незважаючи на свій юний вік.
Можна искусственный бой зробити, можна победити соперника, можна виграти багато медалей.
Свято показало, що знайомство з родинами та тісна співпраця з батьками мають великий виховний вплив.
Я вдячна сьогодні всім батькам і тим, які не побоялись сьогодні нам трішки більше відкритись, і тим, хто прийшов підтримати і порадіти за інших, тим, хто був гостями нашими протягом всього нашого тижня, а особливо тим, хто зробив для себе певні висновки і вже завтра поставить перед собою питання, а чи все я зробив чи зробила для своєї дитини?
Усі учасники отримали почесні грамоти за активну участь у святі та вагомий внесок у розвиток дітей.